У Міненерго повідомили про ситуацію в енергосистемі станом на восьме жовтня. Ворог завдав ударів по енергетичних об'єктах у Чернігівській та Дніпропетровській областях. Найбільш критичною залишається ситуація на Чернігівщині. Там зараз діють графіки відключення світла. Як живе Чернігівщина, будемо говорити просто зараз. А до нас вже доєднався Дмитро Іванов, депутат Чернігівської обласної ради. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю, студія.
Пане Дмитре, яка ситуація наразі зі світлом на Чернігівщині? Чи можемо говорити про це?
Е, да, можемо говорити, звичайно, треба говорити. Е, наші енергетики працюють і вдень, і вночі, е, задля того, щоб подолати ті наслідки, які е, були завдані після ударів. І хотілося б подякувати енергетикам, рятувальникам, які постійно працюють. Я у вас сьогодні в студії не тільки як депутат обласної ради, а також як голова Добробату, волонтерської організації, яка працює в чотирнадцяти регіонах, і в тому числі і Чернігівщина, і наші волонтери завжди долучаються після обстрілів, після всього цього, коли це там будинки. І ми, в свою чергу, завтра з нашими партнерами будемо забезпечувати пункти незламності водою питною. Вже це проговорили, з міською військовою адміністрацією зв'язався, і завтра визначимося, де ми це будемо допомагати. Але ситуація складна, графіки відключень є, люди живуть в графіках, це погано, а з гарного те, що енергетики долають, але вони працюють і вдень, і вночі. З поганого, що я завжди говорю і комунікую, те, що в Чернігові я в п'ятницю звернувся до міської ради, міської військової адміністрації з приводу того, що треба розробити план децентралізованої генерації. Тобто в Чернігові взагалі заборонено індивідуальне опалення, і це прикро, бо в Івано-Франківську є, в Ужгороді є, у Львові є. А це дасть, дає можливість також людям бути автономними. І ми минулого року реалізовували і в Львівській області, і в інших областях ми забезпечили соціально незахищені верстви населення великими ну, накопичувачами, батареями для того, щоб можна було котел індивідуального опалення під'єднати, якщо немає електрики, і є автономність, і котел працює там дві доби, там півтори, дивлячись, який котел. Але в загальному в квартирі це там до двох діб автономності. І ми, в свою чергу, пушимо питання, і е, дуже важливо, ну я звернувся, зробив офіційне звернення, зрозуміти план, щоб ми не тільки там критикуємо, що воно заборонено, це дуже погано. І є декілька джерел тільки там теплової енергії, де, деякі з них приватні. Ну це ну, незрозуміло. Ось Миколаїв робить е, систему закольцове місто як енергетичний острів. І комунальне підприємство в них там поставило когенераційні установки, які в свою чергу дають тепло.
Електрику, а, і це важливо. І я попросив у міської ради, міської військової адміністрації плани, як ми це будемо долати. А ми, в свою чергу, будемо звертатися до донорів, щоб реалізовувати далі проєкт і батареї, е, ті, які б ми могли надавати людям. І у нас ще є декілька проєктів, я поки що вони не погоджені, не можу сказати, але в свою чергу включаємо всіх. Ось завтра ми веземо з партнерами е, воду. Е, потім будемо дивитися в, в пункти незламності, в школи, в садочки, в лікарні, для того, щоб був запас. І так само будемо максимально е, працювати з донорами для того, щоб вони допомогли е, півночі. Сьогодні працювала наша команда і в Шостці, е, Сумська область теж потерпає, і ми постійно працюємо над цим.
Пане Дмитре, давайте тоді поговоримо про ось ці графіки, наскільки вони, наскільки ось ці відключення вони глобальні, наскільки вони е, великі за розміром часу, як справляються люди, як функціонує критична інфраструктура, принаймні громадський транспорт, як впораються люди е, і чи вистачає в принципі ось цієї генерації е, на то, на те, щоб хоча б функціонувала критична інфраструктура?
Дивіться, критична інфраструктура функціонує. Е, е, там позабезпечували донори і водоканал, е, і інші організації, і лікарні е, позабезпечували великими генераторами. Але коли багато відключень, і, ну, іноді в деяких містах, місцях, де є відключення, електрика ж це ж водопостачання і водовідведення напряму залежить, в тому числі. Але, повторюся, нам потрібно було вчора думати про те, що буде сьогодні і завтра. А це е, диверсифікація енергетичних ризиків, щоб ми не були е, на єдиному чи на двох джерелах е, закульцовані. А ми маємо зробити багато е, котельні, квартальні чи будинкові, когенераційні установки, повторюся, які дають електрику, які дають тепло. І це рішення, яке дозволить е, через якісь недолугі і неправильні управлінські рішення когось не бути в заручниках містянам, людям, дітям. Так що, ну, люди, е, звичайно, звикають до всього, але потрібно е, займатися. Ще вчора було і сьогодні. Чому критично те, що я звернувся і чекаю на відповідь. Ми, в свою чергу, готові експортно долучатися і долучати партнерів. Але графіки працюють три на три. Бувають, звичайно, і аварійні відключення, але, ну, ви знаєте, під час війни професія енергетика, рятувальника, вона зовсім інше значення має. І ми розуміємо, що ці люди докладають максимум зусиль, щоб наші люди були в нормальних е, умовах.
Пане Дмитре, ви говорите зараз про те, що зараз буде екстрено вирішуватися питання для того, щоб люди мали так чи інакше автономію. Ви як представник обласної влади, так, обласної ради, по-перше, як бачили до того, тоді чи достатнім ви вважаєте темп підготовки міста? Будь-яке місто, будь-яка область має готуватися до ось таких ситуацій. І е, ви як представник влади, що було вже зроблено і скільки часу тоді е, буде необхідно на те, щоб ще зробити додатково ось ці всі ситуа... ось ці всі процедури, про які ви зараз говорите?
Дякую за запитання. Я не тільки як представник представницької влади, а не виконавчої, е, вважаю, що місто, місто Чернігів недоопрацювало це питання. Його потрібно було вирішувати два роки тому. В двадцять другому році ми бачили, що відбувалося, і е, треба було підготуватися. І чи можна було дозволити якимось будинком вивчити інститутам
Пане Дмитре, ми перестали вас чути.
енергетики, будинки відключити і де поставити індивідуальне опалення? Чуєте зараз?
Та зараз чуємо, будь ласка, повторіть те, що ви сказали.
Да. Я вважаю, оцінка а, роботи незадовільна а, саме по місту Чернігів. Але опалювальний сезон а, готується, а, але диверсифікації ризиків не було. І чи можна було деякі будинки е, вивчити з інститутом тепла, які будинки відрізати, які не відрізати, де люди самі за свої кошти встановили би котли, і ми не мали б проблематики. Чи можна було поставити когенераційні, когенераційні установки? Можна. ю ес ей ай ді в свій час роздавав ці когенераційні установки. Харків поставив, Миколаїв поставив, інші міста, ну багато. В Івано-Франківську є програма, яка відшкодовує за індивідуальне опалення. Ну чому в Чернігові цього не зробити? У мене питання. І я це питання конкретно задав і публічно зараз його комунікую, бо люди не мають страждати від якісь, від якихось неправильних управлінських рішень. Управлінські рішення мають ухвалюватися на користь людей. І все. І коли було нещодавно була е, заява президента України з приводу того, що будуть реагувати, е, президент буде реагувати, центральна влада е, над, ти, над тим, що хтось не справляється в регіонах. Це правильна заява. Вона була в понеділок чи у вівторок, а я в п'ятницю звернувся до е, міської військової адміністрації, міської ради. Ну, звичайно, що хтось має відповідати за це.
Пане Дмитре, і що вам відповіли у міській військовій адміністрації на ваш запит? Чи ще не відповіли? Чи це зараз питання опрацьовується?
Дивіться, я а, чекаю, ну, взагалі, Всі ці питання протягом там десяти років е, мали робити е, міська рада. Міська військова адміністрація, вона є, але е, повноваження і основні е, можливості у міської ради. Міська військова адміністрація безпекові питання курує, але сьогодні в мене була розмова е, з головою міської військової адміністрації. Вони завтра долучаються і допомагають нам е, там, е, з забезпеченням критичної інфраструктури. Е, до мене звернувся, зателефонував позавчора перший заступник обласної військової адміністрації, а міська рада поки що не надала ніякої відповіді. Так що потрібно зробити план. Коли є план, тоді можна звертатися до будь-якого донора, європейського, американського, до, до будь-якого, до корейського, і сказати, ось у нас такий план. Ми хочемо там п'ять пересувних котелень чи п'ять пересувних когенераційних установок, і все. І тоді рухаємося. Так що, ну, це потрібно вирішувати. І все це реально зробити.
Пане Дмитре, Пане Дмитре, давайте тепер поговоримо про вашу волонтерську діяльність. Буквально у нас дві-три хвилинки залишається, але тим не менше. Розкажіть, будь ласка, як у області облаштовано зараз ось ці, можливо, є пункти незламності, можливо, є якісь пункти, куди люди можуть прийти, наприклад, набрати води, набрати, зарядити телефон або гаджети якісь. Будь ласка, розкажіть, як допомагає місто і область людям.
Дивіться, пункти незламності є. Звичайно, є адреси, які є. Я попрошу ще, щоб по радіо теж давали, бо радіостанції, коли щось не працює, радіостанції працюють. І можна їх слухати і в автомобілі, і не тільки, щоб говорили, де є пункти незламності. Ми, в свою чергу, наш волонтерський рух, він представлений в чотирнадцяти регіонах. Чому я маю розуміння, що коїться в Миколаєві, в Харкові, бо Добробат присутній і в Харкові, і в Миколаєві. І там зробили рішення управлінські з двадцять другого року, які е, допомагають місту бути автономним при будь-яких історіях. А Чернігів в двадцять другому році був в облозі. Висновки не були зроблені. І маємо таку ситуацію.
Пане Дмитре, вибачте, будь ласка, але просто, просто знаєте, я не хочу зараз, щоб наша з вами розмова, вона була так, з таким більш політичним акцентом.
Але е, ми... Е, да.
Хочеться зараз більш соціально проговорити фізично, що зараз організовано для людей, тому що у нас є включення із Харківщини, із Сумщини, є включення, ми будемо окремо говорити по регіонах. Зараз просто хочеться дізнатися дійсно, як зараз організована допомога саме на Чернігівщині.
Да. Я скажу, що ми з свого боку зробимо. Нема ніякої політики.
Так, так, звісно.
Це, це управління. Це ви сказали про політику. В Це управлінські рішення, вони не політичні, а управлінські. А що ми? Ми завтра будемо забезпечувати пункти незламності водою, е, яка потрібна. Е, там є можливість людям заряджатися і так далі. Ще попрошу військову адміністрацію, щоб соціальну рекламу, чи ми запустимо соціальну рекламу, де знаходяться ці пункти незламності по радіо.
А скільки їх, ви можете сказати, скільки їх по місту хоча б?
Е, вон... Дивіться, я не готовий в абсолютних цифрах, ну це більше п'ятдесяти точно цих пунктів незламності. Можливо, їх і більше. Мені десь потрапляла ця інформація, але багато цифр і так неможливо тримати. Я, я розумію, скільки ми об'єктів зараз у нас в роботі, я це знаю на пам'ять. Так що це питання більше до якраз керманичів міста. Але вони працюють, але треба ще покращувати те, що є.
Звісно. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви робите, і за і як представник влади, так чи інакше намагаєтеся вирішувати питання, і як волонтер, який просто фізично допомагає і допомагає в організації допомоги для е, містян Чернігова, е, області Чернігівської. Щиро дякуємо. Е, тримайтеся, будь ласка, е, ми всією Україною підтримуємо вас і дякуємо за те, що ви робите для місцевих мешканців. Я нагадаю, що з нами на прямому включенні був Дмитро Іванов, депутат Чернігівської обласної ради.
Дякую.
З ним говорили про те, якою зараз є ситуація на Чернігівщині. До побачення вам.